Благослови вас Боже на все святе й Гоже силою чудотворного Хреста Кобзаря з Франківська, якого ми чекаємо пришестя сонця Божого війська. Найкраще побажання всім патріотам України.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Дорогі християни, до вас звертається я, генерал-капелан УГВР Boris Holodyuk Павло Дністер. У четвер, у день вишиванки, шістнадцятого травня, Бог дав неймовірне чудо сонця над хрестом Кобзаря, де найбільше являється Бог, Божа Мати на два камені на сонячній поляні Франківську. Нагадаю вам, що саме в четвер з Божим військом Господь має прийти до Франківська. Такого чуда ніколи не було. Ви бачите, як сіяє сонце. Тому, як сказала Пресвята Божа Мати, буде видно з часом Бога і її. Натхнення в останні дні перед Божим пришестям. І на цей день в мене був пророчий сон про те, як Бог в четвер з Божим військом сонячно, воскресно, славно прийде до Франківська. Це взяти це відео на експертизу, буду вам тільки вдячний. Це чудо сталося після моєї прощі до чудотворних хрестів. Знак за те, що що б не сталося зле, з'ява вже Христа, ще більша війна, яка перейде в атомну фазу, час якої хоче з'явити лже Христа.
Ви пам'ятайте, що це все Бог поверне на добре, на святе. Вірте в сонячне воскресіння наших героїв. І ви бачите, що сонце змінилося, небо було абсолютно голубе, і сонце іде сяйво саме на то місце, де являється Бог, Божа Мати. Господь показує променем, щоб люди йшли туди, щоб люди молилися. І це не є якийсь фотоефект, тому що навесні я вам показував у березні, як сонце сіяло в вигляді писанки. Зараз сонечко, ви бачите, в вигляді писанки такої вертикальної воно сіяло, зараз горизонтальної. Неймовірно чудова погода в Франківську в той час, коли в московитів вперше на параді дев'ятого травня, як ви знаєте, була хорделиця, сніг, є повені, є морози, є інша біда, помстить їх за наші сльози, за страждання України. І Бог поможе, Україна неминуче переможе, і Україну неньку на віки вічні очолить Тарас Григорович Шевченко з Божими героями. Сонячно воскресли ми і тими, що на землі зараз захищають Україну у ці найважчі останні апокаліптичні дні перед Божим пришестям. А поміч нам і Божим людям проти антихриста Путіна, інших гадів зла. Робіть стоп-кадр і почитайте, що пише на гранітній таблиці, встановленій на позолоченому камені, на якій найбільше в світі являється Ісус Івано-Франківського на Срібний, Пречиста Божа Мати. Це дивіться щодня відео «Поклик Христа і УПА». Старайтесь запалити від кожної сім'ї лампадку за скоріше Боже спасіння України. Поцілувати чудотворні хрести в Франківську і попросити Бога більше благодаті.
Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми.
Молімося і вимолимо, борімося і поборемо, разом переможемо з Богом і сонячно воскреслими героями. Христос воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею навіки!